З'явилась нова Фаріон, тільки в штанях. Щиро дякую вам за цей ваш оригінальний коментар. Звичайно, що порівнювати мене з Фаріоном для мене особисто це є, можна вважати, за честь. А стосовно отого хайпу, який тепер пішов щодо висловлювання Фаріон, ну, на тому інтерв'ю Яніни Соколової, які чомусь оця Яніна Соколова підкрутила, як досвідчена журналістка, підкрутила в тому, в ту площину спеціально, щоб Фаріон сказала ось ці слова. Мабуть, все ж таки це був її хитрий і підступний план. Все ж таки вона є журналістка, і треба набрати бали. І не забуваємо, що в неї прізвище є Соколова. І хоч вона і дуже гарно говорить українською мовою, але ну, хто знає, чому це сталося. Я особисто що вважаю по цьому висловленню? Звичайно, що Ірина Фаріон трішечки занадто радикально, як для мене, оце висловила, хоча вона сказала цілковиту правду. Може, трішечки треба було делікатніше говорити, бо все ж таки маємо зрозуміти, що є люди, які не здатні опанувати українську мову. Ну, у кожного є свій рівень розвитку, у кожного є свої е, мовні здібності. Хтось може вивчити мову, хтось не може вивчити мову. Але не забуваємо, що стати героєм може будь-хто. І стати героєм України можуть бути і росіянці, і грузини, і вірмени, і азербайджанці, і навіть юдеї можуть стати героями України. Ніщо їм в тому не заважає. І те, що вони не володіють українською мовою, не означає, що вони не можуть стати героями українського народу і героями української держави. Тож ми трішечки з Іриною Фаріон є різними. Звичайно, що я є трішечки делікатніший у цьому питанні, але й трішечки системніший. Ірина Фаріон, вона е, бореться на своєму мовному фронті за нашу основну цінність українців, за українську мову. А я дивлюся на це трішки системніше. І тому я особисто бачу е, свою е, перспективу реалізації у собі як себе і згуртування людей навколо тої ідеї, яку я маю. А моя ідея є питання остаточного вирішення росіянського питання, яке повинно включати в себе утилізацію росіянської ідентичності, як на території України, так і на території клятої Рашки, розшматування клятої Рашки, побудову держави українського народу в межах від Берестя по Мозир, Стародуб, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. Оце є в моїх е, планах, це є моя мета, і, звичайно, що я її досягну разом з вами, з вашою підтримкою.